Друзі, всім привіт! Ми з Алісою йдемо. Куди йдемо?
Не знаю.
Я Алісу зараз відведу до подружки. Аліса пограється там з її донькою. А я піду, знаєте, куди? Знаєте, куди?
На работу.
<laughs> Я піду на роботу. Потрібно працювати. Ой, ну хоч трішки попрацюю, годинку або дві, а може і три. Тож подзвонила я подружці, кажу, може, сьогодні на вулиці просто така класна погода, і не хочу, щоб Аліса сиділа вдома просто. Нехай пограється з подружкою, а вони якраз зараз на дитячому майданчику, тому всім буде класно. Я піду на роботу, Аліса з подружкою буде грати. Не знаю, чи класно моїй саме подружці, якій доведеться слідкувати за <laughs> дітьми. Ну, вже як є. Потім буду пригощати її чимось смачненьким. Щоб ви розуміли, на вулиці так спекотно. Аліса в футболці та лосінах, то я думаю, можна було одягати шорти. Сонце, боже, яка гарна погода. Другий день і вчора, і сьогодні. Взагалі супер. Тож, ми йдемо. Говоримо українською. Ми йдемо.
Знаете, как мама показывает? Не вот так вот, а вот так.
Як? Чому?
Потому что ты еще вот так вот клацаешь. Не вот так вот, а вот так.
Дякую, що показала, тому що це люди там сидять по ту сторону екрану і думають, як же ж та Оля клацає. А це ти показала, і тепер всім набагато легше стало.
Да.
Закрила якесь питання, так? <laughs> Так, дівчата подзвонили, сказали, що вони вже додому прийшли. Тому, Аліса, дитячий майданчик відміняється, будеш вдома гратися. Ну, це непогано. Йдемо. Мене вже там також чекають. А то пишуть мені, що я тут не працюю і нічого не роблю. Працюю, коли є така можливість. Я тут приїхала в чудовий циганський район. Вже і забула, як то. Мені сьогодні там дівчина написала з приводу української мови, що якщо б я розмовляла, якби я розмовляла російською мовою, то в мене була б більша аудиторія. Ну, це всі чудово розуміють. Я хочу сказати декілька слів на цю тему. Я вже не один раз записувала відео, та нові люди з'являються. І я розумію, що закрити це питання мені не вдасться ніколи. Тож, Я коли створювала свій блог, я хотіла знайти саме українців, українську аудиторію. Мала таку потребу вивчити українську мову і шукала таких людей, однодумців, які б могли зі мною спілкуватися українською мовою, хоча б в коментарях. Також я практикувала таким чином українську мову. І мене все влаштовує і влаштовувало. Я, ну, знаєте, як деякі люди, наприклад, якщо вони хочуть практикувати якусь мову, хтось шукає цих людей, ну, друзів. Наприклад, хочу я вивчити іспанську мову, я буду шукати друзів-іспанців, або буду спілкуватися з ними в інтернеті, писати повідомлення. А хтось робить так, як я. Створює свій канал і веде цей канал тією мовою, яку хоче вивчити. Так зробила і я. Мені хотілося, щоб я більш вільно володіла цією мовою. Якщо я повернуся в Україну, мені буде набагато легше спілкуватися, тому що я розумію, що зараз вже, напевно, відсотків 80 розмовляє, а може і ні. Може, ви мені підкажете, скільки. А може, всі далі продовжують спілкуватись російською мовою. Ну, так я думала. І зараз я вже бачу, що мені набагато легше, набагато краще, я її розумію. Я раніше, чесно вам скажу, я ж спілкувалася все життя російською мовою. Я раніше не могла дивитися фільми українською. Взагалі, коли <laughs> я йшла в кінотеатр, я нічого не розуміла взагалі. Я просто намагалася і дивитися, що там відбувається, і намагатися перекласти це на російську мову. Ну, так працював мій мозок. Зараз я вже дивлюсь серіали, фільми українською мовою. Я їх чудово розумію, у мене немає ніякої проблеми. Я вважаю це успіхом. Тож, якщо я вже бачу, що в мене дуже багато українців на каналі, також бачу, що є і росіяни, які розуміють українську мову. <clears throat> Якщо я захочу якось збільшити свою аудиторію, я можу іноді спілкуватися і російською мовою, і українською, але якщо побачу в тому сенс. Тож напишіть, як вам взагалі дивитися легше на російській мові чи на українській, як би ви хотіли, щоб я з вами спілкувалась. Женя, до речі, розмовляє російською мовою, і він погано розуміє українську, він її розуміє, та спілкуватися йому важко. Аліса також, вона іноді щось скаже на українській мові, але на російській спілкується. Мені приємно спілкуватися українською, і мені подобається, як я виглядаю. Тож таке питання, я розумію, що деякі всі, напевно, зводять це до політичних якихось тем.
Проблем війни, що ми всі так відмовились від російської мови, перейшли і спілкуємось. Та в мене тоді була така потреба. Я хотіла її вивчити, тому що я все життя розмовляла російською мовою. Я хотіла вивчити її до рівня розуміння, спілкування, вільного володіння. Зараз я вже бачу, що мені набагато легше. Раніше я взагалі записувала відео просто без звуку. Потім я накладала аудіо сама в перекладачі, переводила деякі слова і накладала на відео. Зараз, не зараз, а потім я вирішила, що так набагато краще буде, якщо я одразу буду спілкуватися українською мовою, і мені буде легше, і, напевно, відео буде цікавіше. Тому так, пишіть коментарі, як краще, може на російську мову будемо переходити.
Сьогодні мене чекала дуже цікава справа, я обклеювала сходи, робила я це вперше, тому часу в мене пішло 2,5 години, я думаю, що це дуже багато. І далі обклеювала вікна та в одній кімнаті